Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Окремо перепрошую за таку довгу, так би мовити, паузу, перерву. Для того, щоб самому трошки пригадати, як все працює в цій грі, як в неї зручно буде грати, знімати це все. Я зараз пропоную зняти одну серію про те, як я буду просто собі плавати у відкритому морі. І спробуємо напіратствувати трошки. А наступну серію вже зніму про те, як ми будемо шукати порти контрабандистів. Давайте почнемо з вибору кораблів. Я візьму мою улюблену бригантину і візьму корвет. Два кораблі, щоб було веселіше. Давайте подивимось, що в наявності у нас є. В корветі аж 21 бочка пороху. Трошки перекинемо в інші кораблі. Бригантину також. Так, з шняву чи звідки там перекинемо одну бочку масла. Зараз невеличку рокіровочку зробимо. Корвет і бригантина у нас вирушають в подорож. Давайте для початку купимо інформацію, що тут може бути,
Капітане, краще це перевірити.
що там взагалі трапляється, що є навкруги, які є новини. Будемо надалі мати це на увазі. Отже, можемо поповнити екіпаж, якийсь там кутер і каравелла плюс 2 військових шлюпи. Можливо, навіть нападемо, хоча це іспанці, хоча ми і планували нападати на всіх на світі, в тому числі на іспанців. Тож, можливо, так і зробимо. Тут наш кетч стоїть, так, просто для нотатків. Окей, наша невеличка флотилія вирушає у відкрите море.
Уламки на горизонті!
Отож, на корветі чи на бригантині? Давайте я буду на бригантині.
Підняти якір!
Другий корабель за мною. Другий корабель, тобто корвет, заряджає зразу картеч, а я заряджаю бойові звичайні ядра і погнали, подивимося, що у нас з цього всього вийде. Так. Будемо на північний захід, ось сюди прямувати, можливо, навіть на Форт Оранж, потім ще й нападемо в кінці кінців.
Корабель на горизонті!
Так, іспанський китобій.
Потрібно випити.
Ми зараз на південний схід розвертаємося на північний захід. Так, наш корвет йде за нами.
Уцілілий на горизонті!
Давайте, нам треба пригоди, нам треба щось цікавеньке.
Корабель на горизонті!
Баркентина.
Уламки на горизонті!
Ой, рятуйте, ще півдня можна тільки на місці стояти. Давайте.
Вітрила зневітрені!
Пірати є якісь на нас нападуть, ні?
Випити! Ворог на горизонті!
О! Ось і перша пригода. Кутер. До речі, у відкритому світі можна нападати на піратів.
Підняти прапор!
І таким чином можна заволодіти їхнім кораблем. У всіх інших умовах пірати так просто не здаються.
Усім на палубу!
Але якщо у відкритому світі не заплановано, просто вони зустрілися вам, тоді можна їх таким чином завоювати. Що ж, зупиняємо свою бригантину і починаємо навалювати
Кинути якір! Ціль і стріляй!
По тому кутеру.
Вогонь!
Хочу його потопити.
Цілься і стріляй!
Все, ще одне попадання і все. Його більше нема.
Підняти якір!
Він втікає. До речі, він має бути швидким. <laughs> Він зразу зрозумів, до чого йде діло. Зараз ми трошки його наздоженемо.
Підняти прапор! Вогонь!
Ще кілька пострілів.
Цілься і стріляй!
Так, по мачті,
Вогонь!
по щоглі потрапили, ні? Чи це мені здалося?
Цілься і стріляй!
Угу, це вже занадто. Окей.
Мерці не говорять!
З гармати розбили йому корму.
Уламки на горизонті!
І до побачення. Забираємо його товар.
Кинути якір!
Забираємо все.
Підняти якір!
І пливемо далі. Що там у нас? Баркентина.
Земля!
Земля — це добре. А де наші вороги? <laughs> Нам пригоди давайте.
Корабель на горизонті!
О, Карака. Давайте її захопимо. Це флот Великої Британії. Цей корабель я потім зможу дуже вдало використовувати для торгівлі. Так, до речі, тут щось є.
Кинути якір!
Тютюн.
Повний вперед!
Так, що у нас по завантаженості? Практично на максимум.
Уламки на горизонті!
Тож, перенавантажувати мені доведеться в корвет. Ось для цього я і беру другий корабель, щоб потім можна було веселіше ним все робити.
Підняти прапор!
Окей, давайте готуємось на Караку нападати.
Вогонь!
Пристрілочний.
Кинути якір!
Поїхали.
Вогонь!
Зараз, зараз уже. Давай, давай, давай.
Вогонь!
Карака, в принципі, не військовий корабель, а вантажний торговий корабель.
Вогонь!
Ну, або пасажирський, який він там. Що, так і жодного пострілу нормально не влучив.
Корабель на горизонті!
Кетч і шхуна з'явилися.
Підняти якір!
Ну, добре, тоді йду на пряме зіткнення, на безпосередній вогневий контакт. Що там є у них в кормі? О, дивіться, оце вони попалися. У них в кормі немає жодної гармати.
Вогонь!
Зараз ми їх рознесемо.
Таким чином, я, користуючись просто особливостями корабля, де у кого є гармати, у кого нема, у кого більше з якої сторони гармат, таким чином можна, користуючись, просто з набагато меншими втратами перемагати інколи потужніших навіть суперників.
Обережніше з тими бочками! Вони стріляють у нас!
Нормально, влучно вони кинули бочку. Окей, так, щоб вони не встигли розвернутися достатньо для пострілу. Хай моя шнява просто погуляє просто.
Ціль і стріляй! Зарядити гармати! Ціль і стріляй! Вітрила зневітрені!
Що там моя мортирка? Угу, занадто. Окей. В принципі, вже можна було б переходити на картеч, вже жовтим кольором підсвічується.
Усім на палубу!
Так, він все він чудово розуміє. Гаразд, давайте я вам покажу, як
Усім на борт!
корвет з двох, мабуть, з двох залпів просто рознесе вщент
Підняти прапор! Вітрила зневітрені!
екіпаж цієї караки. Давай, поїхали. Ну ж бо, що ти там півдня соваєшся? Оп.
Непогано підняти прапор!
Передні гармати.
Усім на палубу! Обережніше з тими бочками!
О, оце вони дуже майстерно жбурляють бочки. Треба у цієї караки повчитися. <laughs> Ну, можливо, на жаль, ця карака вже більше не зможе кидати бочки. Все, кінець. Скільки? Два залпи чи три було? Ану, хто там дивився уважно, порахуйте. Напишіть в коментарях. Окей, давайте сюди.
Вітрила зневітрені!
Захоплюємо корабель, забираємо всі гармати, назад їх перевантажуємо вже в якості вантажа. Забираємо порохові бочки. Забираємо деревину. Так, картеч забираємо. Звичайні ядра забираємо. Один ром повертаємо туди і, в принципі... А, ні, давайте кілька гармат заберемо собі. Що там, на нас хтось пливе? Ні? Здалося. Окей. Бригантина.
Кинути якір!
Давай, підпливай, зараз перевантажимо все в цю караку і попливемо зараз прямо звідси атакувати порт. Оце буде вже цікавіше, щоб зараз зробити таку колаборацію.
Кинути якір!
Отож, я скидаю з бригантини трохи всього. Кніпелі мені не треба. Один ром. Це все викидаю. Отак. Угу. В принципі, все. Трохи можна було б гарматних ядер звичайних десь взяти.
Непогано б випити! Усім на борт!
Тепер карака хай собі уникає бою. Я зараз перевантажу. Давай, давай, давай.
На повних вітрилах! Кинути якір!
Перевантажуємо трошки ядер. Ага, тут не дуже багато. Ну, більш-менш. Більш-менш може бути. Давай трохи дошок перевантажу. Зразу відремонтую кораблі. Так, інший корабель, не цей. <laughs> Все відремонтував. О, з гарматами тут не все так серйозно.
Кинути якір!
Отож, маю два трошки підбитих кораблі. І вже на цих двох кораблях я зараз вирушаю і буду брати в облогу, точніше атакувати Форт Оранж. Що ж, поїхали? Нападаємо на місто, піратствуємо. Ой, так, всі уникають бою. О, да, це я зробив діла. Ще й карака зараз буде з нами тут вештатись. Окей, корвет проти військового шлюпу і корвету.
Усім на борт! Підняти прапор!
Корвет заряджає звичайні ядра. Бачите, трошки не дуже <laughs> підготовленим я приїхав. Доведеться корвету брати на себе.
Бочку з порохом скинуто! Бочками!
Удар перший.
Порохову бочку скинуто! Вогонь! Вони стріляють у нас! Бочку з порохом скинуто! Обережніше з тими бочками! Повний вперед! Бочку з порохом скинуто!
Що там?
До гармат!
Потонули, ні? Ну, майже.
На нас напали! Вітрила зневітрені! Так!
Перший пішов. <laughs> Так, давайте, другий.
Усім на палубу!
Ні, військовий шлюп нормальний, міцний.
Вогонь!
Обережніше з тими бочками! Кинути якір!
Давайте, бігом перевантажуємося.
Підняти якір!
Бригантина, ти б мені зараз знадобилася, в принципі.
Стріляй! Вітрила зневітрені! На нас напали!
Посіяв добрячий ядер, але то не страшно. Давай, бригантина, зупиняйся. А давай нападай взагалі. Оп.
У нас влучили!
О, дивіться, як він навалює цей військовий шлюп.
Вогонь! На нас напали!
Давай ще разочок.
Вогонь!
Є, потопив. Окей. Буде діло з корвета. Непоганий кораблик.
Вітрила зневітрені! Кинути якір!
Що у нас тут? Беремо все. І поплили далі.
Підняти якір!
В подальшому, коли я буду виконувати завдання, так, що у нас там бригантина стоїть на місці, чудово, трошки підремонтуємося.
Підняти прапор!
Всі дошки використали, гармати теж всі використали. Окей.
Підняти прапор!
Поїхали. Зараз наваляємо цьому форту і отримуємо свій викуп. Трошки туди-сюди лавіруємо, чи як там правильно це називається. Так.
Кинути якір!
Скидаємо якір і навалюємо. Тако.
Вогонь!
Дуже нахабно.
Ціль і стріляй!
Гарненько виходить, як на мене. В принципі, мені подобається. <laughs> Трошки я згадую механіку.
Ціль і стріляй!
Так, ну буде достатньо. І далі я планую на цьому корветі, на шняві, на бригантині, можливо, щось інше візьму. Далі проходити вже проходження самої гри. Думаю, буде дуже цікаво, тож не перемикайтесь. Нам заплатили викуп 5000 золота, місто здалося, досвіду теж ми набралися. Тож, до цього міста ми пришвартовуємося, тут ремонтуємося.
Капітане, краще це перевірити!
Так, гроші ми заробили. Ремонтуємо наші кораблі. Цей навіть можна не ремонтувати, просто все продаємо. Тютюн, парусину, гармати, кніпелі. Так, наша стандартна процедура. Розширюємо трюм. Скільки вам треба? 32 моряка. Буде вам 32. Ось вам 34. І давайте в ризиковану пригоду. Дуже прибуткова справа, працює сама на себе і дуже про це піклуватись треба. Ну, якщо так говорити про ігрову механіку. Так, давайте тепер тут розбиратися. Кораблі у нас відремонтовані. Так, секундочку. Трошки поторгуємо, продаємо все, що продається. Масло раз, масло два. Ще два продаємо.
Гаразд, деревину трошки забираємо. Гармати можна було всі не скидати. Що у нас по ядрам? В принципі, ядра є в наявності, це добре. Отож, що ми маємо по результату? Ага, ще трошки набираємо. Угу, екіпаж 20 чоловік, тут повний екіпаж, все як і було раніше. Що ми отримали? Отримали чудовий результат. Так, трошки перевантажимо. І все готово. Отак. Угу. Так, все є. У нас є чимало чудових кораблів. Захоплюємо все, що нам здумається. А, секундочку, я ж збирався в наступному відео показати, як ми знаходимо порти контрабандистів. Гаразд, давайте в наступній серії я покажу, як знаходити порти контрабандистів. І вже після цього ми повернемося до нашого проходження. Ось вона, наша майбутня місія. Потрібно звести рахунки. Окей. Поки що серія про пошуки островів скарбів дуже відтягується, ви самі розумієте чому. Якби перша мапа мені попалася і дуже-дуже далека, тож от коли до неї дістанемось, от тоді і буде серія про пошуки скарбів. Скарби шукати теж цікаво, мені подобається, але інколи це може навіть розбавити вашу ігрову таку собі рутину. <laughs> Що ж, на цьому в мене все. Зустрінемось в новій серії. Радий буду бачити. Хай вам щастить. Слава Україні! Слава захисникам України! Хай Бог береже всіх нас і на все добре. Па-па!